Привіт, любі друзі! Ось вже рік минув, як на календарі застигла одна дата. 24 лютого. Цілий рік. Цілий рік. Я, щиро кажучи, не сильно прагнув це відео записувати. Я і дотепер боюсь згадувати цей день. Насправді, це і страх перед тим, що я відчував, перед слабкістю, яка в мені була. Але взявся його записувати з тої самої причини, з якої записав відео рік тому. Тому що я відчуваю відповідальність перед вами, перед людьми, для яких я працюю також в медійному просторі. Записую сьогодні також відео з тим самим меседжем, що і тоді. Я тоді взяв хрест, <laughs> це наш місійний хрест редемптористів, і пропонував дивитися на нього, на хрест, на головний знак християнства, в якому є сила, сила перемоги в зовнішньому стражданні, в смерті, внутрішня сила воскресіння і перемоги. Я тримав його тоді в руках і тримаю його сьогодні, тому що більшої відповіді, більшої любові, окрім як Ісус Христос, немає. Немає нікого іншого, на кого можна було би уповати, навіть в теперішніх часах. Я знаю, що багато людей сьогодні не буде згадувати цей день, а дехто буде в соцмережах теж постити різні відео, фотографії, згадки. І я думаю, що потрібно згадувати, бо ми є продовження нашої з вами історії. Ми її далі будуємо, але це все є нашим. Ця вся історія є нашим. Важливо вміти в цій історії шукати руку Господню. Друзі, знаєте, про що я також сьогодні подумав? Посеред підписників цього каналу не всі до сьогоднішнього дня дожили. Серед підписників цього каналу є деякі люди, які віддали життя за ближнього свого, змагаючись за Україну. Вони якби <laughs> записані є в підписники цього каналу, але вже дивляться хіба що ось ці розважання з неба. Я сьогодні в особливий спосіб прошу кожного з вас, який це відео подивляться, помолитися за них. Та й за всіх людей, які страждали, терпіли, відійшли до Господа. Але також, дивлячись на хрест, згадувати слова, які ми по завершенні Великого посту будемо співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Нехай наша молитва спогаду, нехай наша молитва за наших військових, за людей, які відійшли до Господа, сьогодні буде наповнена ідеєю Воскресіння, бо Христос із мертвих воскрес, повстав, і ми йдемо через смерть до життя. Любі друзі, нехай Господь всіх нас береже. Слава Ісусу Христу! Па-па!